двадцять восьмого вересня в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся відкритий чемпіонат Миколаївської області з волейболу серед жіночих команд. У змаганнях взяли участь сім команд, серед яких були В К «Миколаїв», Миколаївський фаховий коледж фізичної культури і спорту, Д Ю С Ш номер п'ять, команди з Благодатного, Нового Бугу, Первомайська та гості турніру – волейбольний клуб «Кривбас» із Кривого Рогу. На урочистому відкритті змагань були присутні перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов, начальник управління молоді та спорту Миколаївської О В А Михайло Ніколаєв, а також ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леонід Клименко. За підсумками турніру перемогу здобув волейбольний клуб «Кривбас». Друге місце посіла команда В К «Миколаїв», а бронзову нагороду виборола команда Миколаївського фахового коледжу фізичної культури і спорту. Зауважимо, що на базі нашого університету традиційно проводяться змагання різного рівня та з різних видів спорту, що ще раз стверджує думку про залученість університету до активного спортивного життя. Анатолій Федько, Аліса Бойко, Анна Джежар, Petro Mohyla T V.